Оплотом волі, сили і добра стоїш велично, армія, однині, ти по обидві сторони Дніпра і вірно служиш ненці Україні.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїн, нащадку самих козаків.
Дорогі наші хлопці-орлята, ми слідкуємо за вами щодня, молим Бога, щоб вас не здолали, щоб скоріш скінчилась війна.
Ми по телеку бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі. Радості мало, хіба що страждання, але ми раді, що ви живі.
Ми з тобою одної крові, ти став мені рідним солдатом. Я пишаюсь, мій брате, тобою, на війну пішов, щоб нас захищати.
Вчись молитву людей відчувати, вона буде мов щит закривати, та в окопах щодня захищати, в небезпеці тебе рятувати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуєш.
Скажи, дідусь, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші.
На сході пекло, гинуть хлопчаки, вони й дідусь ще зовсім молоденькі, а дехто без руки чи без ноги, сліз водоспади виплакали неньки.
Дідусю, Бога миру попроси для нас, своїх дітей, своїх онуків. Мир в Україні воскреси, немає сили бачити ці муки.
Дідусю, в Бога правди попитай, до українців він завжди привітний, бо знає, що нікому рай без неба України не потрібний.
Забрав тата в армію давно, на полігон, а потім на АТО. З тих пір світлину рідного отця дитина притискає до лиця.
Дзвінок від тата, слава небесам, дарує віру блиск її очам, та смуток не вивітає чомусь, і ось АТО вертається татусь.
Та не додому в госпіталь іде, бо ранений, осколки в тілі є. Та дух дитини в татка бойовий, спасибі Богу, що лишив живий.
Повернувся солдат додому, і домівка його зігріла, зняла тяжкість війни і втому, так як дім тільки рідний вміє.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне, ти знімеш з себе автомат герою, бронежилет, і не секрет тепер ти великий воїн і солдат.
А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов з війни, з безодні. Живи, живи на цій землі, святій та рідній Україні.
Рідненький мій солдате, мій янголе, про тебе ні на мить не забуваю. Я Бога благаю за твоє життя, хай збереже тебе примхлива доля.
Щоб оминула тебе куля і біда, щоб вірні друзі були поруч завжди, щоб не здригнулась твоя рука, коли зробити тобі вибір буде тяжко.
За працю дякую тобі, вишкол солдат, схиляйсь низько на коліна у пошані, стискай сильніше в руках автомат, немає сили бачити ці муки.
Вертайтеся, ріднесенькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими, від куль ворожих закривають.